Усім привітулечки, мої дорогесенькі друзі. Мене звати Ірина, я з міста Кривий Ріг, канал «Життя на К Д З». Ой, і посіяв сніжочок, друзі. Думаю, вам видно на камеру. Сьогодні хочу записати останнє відео в цьому сезоні про продаж моїх сортових сортів томатиків. Дуже багато людей мені пишуть і на Viber, і в коментарях на Ютубі на каналі, що не можуть знайти ті попередні відео, які я виставляла. У мене два ще попереду є відео про продаж моїх сортових томатиків. Ну, сьогодні я зроблю ще одне відео. Спочатку я вам розкажу, як замовити насіннячко. Я у, я у опису цього відео, ой, трохи вітерець, у опису цього відео і ем, іменно в назви цього відео е, залишу свій Viber і свою картку. Для початку ви мені пишете на Viber, пишете, які сорти ви хочете замовити. Я вам відповідаю, чи є вони дійсно на цей час в наявності. Пишу, скільки оплачувати. Ви оплачуєте мені на картку, картка теж там буде коло Viber, я залишу. І потім я вже висилаю. Висилаю, друзі, по всім містам, по всім селам, всюди приходять посилочки, навіть в прифронтових містах і селах. І Укрпоштою висилаю, і Новою поштою, і по Кривому Розі теж, друзі. Я із Кривого Рогу, я нікуди не буду ні з ким їхати, зустрічатися. В цьому році мені немає на це часу, вибачайте. Всі замовляють через Укрпошту Кривий Ріг, ну, можливо, і через Нову пошту, це вже, як ви вважаєте, за потрібним. Ну, щоб ви знали, що Укрпоштою трохи дешевше йде, та не трохи, а майже наполовину дешевше йде. То кому треба небагато насіннячко, то ліпше, звісно, Укрпошту замовити. Але для Укрпошти обов'язково, друзі, ви мені пишіть не тільки номер вашої Укрпошти, а обов'язковий індекс потрібен. Бо тільки по індексу і приходять посилочки. То такого, ще одне, в конвертах я не висилаю. Навіть якщо ви хочете замовити один пакетик, один пакетик я теж багато кому висилала, я теж висилаю тільки як, е, не в конверті як лист, а як, е, як обична посилка. То отак. Хочу вам показати, в чому. Ну, я думаю, що багато хто знає, бо що в минулих роках мене замовляли, в цьому році замовляють, і в цьому році мене люди по три, по чотири рази вже дозамовляли, то, я думаю, всі знають. Я пакую в отакі стрейч-пакетики, вони можуть бути різного розміру, вони можуть бути різного кольору, я купую їх в різних магазинах, де, де буваю, там і купую. Пишу на аркуші назву, на аркуші отаку в клітиночку своєю рукою, то отаку, друзі, пакую. У мене в кожному пакетику, я рахую як по двадцять насінин, но в мене в кожному пакету, хто замовляв, вони знають, у мене набагато більше, ніж двадцять насінин. І я залишила ту ціну, якою торгувала у минулому році, двадцять гривень. Не двадцять п'ять, не тридцять, не п'ятдесят, а двадцять гривень, як і було. Ще дуже багато сортів, і низькорослих, і високорослих. Зараз вам розкажу, які в мене сорти є. Потім замовлення, яке замовлене, ну, допустим, там людина замовлена сто, сто пачечок, замовили сто пачечок, я їх складаю і складаю ще в один набагато більший стрейч-пакет, а потім вже цей пакет я пакую у пакетики чи Укрпошти, чи пакетики Нової пошти. І так вже йде оце воно так, ці посилочки по містам. Е, ще раз кажу, двадцять гривень коштує пакетик. Тут не двадцять насінин, а набагато більше. Так. Тепер розкажу вам, які в мене сорти є. Я написала на бумажечки, ну, на листику, бо, щоб не забути. З низькорослих почну. Сливки жовті, надврожайні, всі полюбляють їх, дуже-дуже прям кущі обсипані цими плодами. Оберіг і золотий потік. Жовті сливки, вони кістьовіше йдуть, дуже-дуже врожайні. На все вони йдуть, і на салати, і на консервацію, і на квашення, і на сушення, і на все-все-все. Далі шафрановий верблюд, жовті приплюснуті солодкі плоди, сорт дуже посухостійкий. Хурма жовта, плескато-округлі ребристі, дуже врожайні та дуже солодкі. Від двохсот п'ятдесяти грамів вона йде. Мобіл червоний, високоврожайний та стійкий до хвороб, кругленький. Волгоградський п'ять дев'яносто п'ять, червоний, врожайний, теж кругленький. Бачено, не бачено. У мене є наразі тільки червоні. Але у цьому сезоні в мене вже з'являться ще і рожеві. На даний момент на продаж в мене йдуть червоні. Ну, бачено, не бачено, вони говорять самі за себе. Вони просто надврожайні, кругленькі і дуже-дуже їх багато. Банан червоний, ранньостиглий, длина десь десять-дванадцять сантиметрів. Надврожайні, схожі на сигари. Ріо Гранде і Рома – це тугенькі червоні сливки. Вони дуже врожайні, вони йдуть е, на квашення. Вони на квашення зберігаються майже до слідучого сезону. Вони дуже тугенькі, тому для квашення, для консервації вони самі-самі най, найулюбленіші усіма. Далі, друзі, Санька рожевий. Теж надранній і теж високоврожайний. Настуся – це величезні рожеві сливки. Вони просто всіяні плодами, і цей сорт ем, дуже не схильний до фітофторозу. Він просто її, цю фітофтору він не сприймає. Вона може, от можуть деякі сорти захворіти, а Настуся ні. Фатіма. Фатіма, вона буває і серцеподібна, і плескато-округла. Це рожевий, надврожайний просто сорт. Петруша городник. Рожеві, длинненькі, схожі на перчики, просто всіяні цими плодами. Рання любов. Дуже ранні рожеві плескато-округлі. Вона майже як санька. От такого, е, ну, примірно такого, е, так, е, ранньо вона плодоносить. Далі високорослі, рожеві.
Дебарау рожевий. Всі дебарау – це надврожайні, вони дуже високі і вони можуть йти від два з половиною метри у висоту аж до трьох. Бувало таке, що я вела спочатку вверх, потім вниз, потім отако закручувала і отакого, щоб було вдобно мені їх, ну, якось підв'язувати. Це вони всі такі, вони дуже високі і дуже-дуже врожайні. Рожевий фламінго, високоврожайні витягнуті серця. Рожева бурулька, говорить сама за себе, як бурулечка, дуже-дуже врожайна і солодка. Рожевий мед. Ну, це найсолодший з рожевих, це серцеподібні такі великі серця і смачнючі. Батяня, волове серце і бичаче. Це самі найвеличезні рожеві серця, дуже врожайні. І із цих батяня самий наднадранній. Він майже плодоносить, коли вже тільки почався санька, і згодом зразу починається батяня. Хоча він високорослий, але він дуже ранній. Гігант Новікова, плескато-округлі ребристі великі. Бабусин секрет, плескато-округлі великі, рожевий гігант, плескато-округлі солодкі, корнієвські, величезні плескато-округлі та солодкі, санду молдован, просто величезний, рожевий, плескато-округлий, різної форми в нього можуть бути плоди і дуже великі. Великий воїн, ранньостиглий, величезний, японський краб, плескато-округлі, дуже гарні, ребристі. Дика троянда, теж дуже ранній, рожевий, високорослий, вони великі, плескато-округлі бувають. І дуже-дуже класні. Далі дуже чорні пішли. За чорних хочу вам сказати. Чорні із антоціаном помідори, їх ліпше саджати на відкритому сонці, не під сонцезахисною сіткою. Тому вони будуть, в них буде більше чорний колір, а антоціану в них, в них буде більше антоціану. Якщо чим більше сонечка, тим більше в них оцих дій. Чорні високорослі, шоколадний смугастий, величезні плескато-округлі чорні в смужку. Кальвадос плескато-округлі, такі солодющі, дебарау чорні, ну, надврожайний. Чорний гігант, плескато-округлі величезні, віагра, круглі великі. Чорний слон, солодющі та величезні, чорний мавр, дуже схожий на дебарау по врожайності, але трохи більш, більший і він трохи як витягнутий іде, ніж дебарау. Груша чорна. Просто класний, гарний і дуже солодкий, схожі на грушки чорні. Синє сонячне світло. Дуже темні, самий найтемніших із моїх чорних помідорів та солодющі. Маркіза рожева в чорному. Ну це просто класний помідор. Вона всередині рожева, а на поверхні вона йде чорна. Дуже класні, різна, вона плескато-округла йде від ста п'ятдесяти до п'ятисот грамів кожна.
Жовті високорослі, ніженка, округлі великі, ананасний величезні солодкі, сонце сардині округлі великі, марбена плескаті ребристі, лимонний гігант великі плескаті, труфель жовтий, схожі на лампочки, дуже класні і дуже-дуже їх багато. Диво світу, високоврожайні, схожі на лимончики, дійсно схожі на лимончики і просто жовтий, жовтий кущ від цих помідорів. Серце Ашхабаду. Величезні жовті серця, бичаче серце золоте, солодюще та велике, медовий бочонок. Самі найсолодші із жовтих помідорів. Бичаче серце помаранчеве, величезний та солодющий. Серце помаранчевого кольору. Вінсент, дуже схожі на квіточку, на якусь квітку. Такий гарний, такий гарний і просто всіяний плодами. Жовта сливка Бендріка. Просто врожайні, просто над-над-над врожайні. Багато-багато цих плодів сливки. Золота канарейка. Це вообще повністю жовтий кущ. Це сливки довгенькі на консервацію, на сушіння, на соління, на, на, на все, що побажаєте. Дуже-дуже їх багато. Банан, схожі на сигари до п'ятнадцяти сантиметрів. Дуже врожайний. Дебарау золотий, жовтий, надврожайний. Дебарау помаранчевий, надврожайний. Тепер смугастики. Друзі, смугастики в мене ще багатенько залишилось. Багато вже немає, але багато й залишилось. Вони дуже гарні і дуже-дуже солодкі. Зебра помаранчева, врожайна та солодюща, кругленька. Одна в одну, друзі, просто одна в одну. Армянський. Це такий гарний помідор, особливо коли розрізаєш, жовте, рожево, помаранчево, там дуже багато кольорів, отак от намішано, намішано, намішано. Вони можуть бути від отакого розміру до отакенного розміру на одному кущі. І це не зависить від того, на якій висоті він зростає. Він може бути і в першій кісті, отаке от, отакі різного розміру. Чому? Не знаю. Таке особливість сорту. Тігрела червона в жовту смужку, великі. Індійський смугастий, такий гарний, великий, солодкий. Жовтий кабан, ще на нього кажуть, пухнастий, великий у смужку, круглий, просто круглий-круглий. Смугастий римський. Ну, прям схожі на перчики, на перчики, які ми консервуємо, які ми начиняємо, фаршируємо. А це він іде ще смугастий. Дуже гарний і дуже-дуже врожайний. Дебарау смугастий, надврожайний. Червоні високорослі, король гігантів, цукровий бізон, прахова. Ці три сорта отакені величезні, якщо формувати в один стебел, вони будуть і до кіла кожен. Високорослі я формую в два стебла, Або якщо вони мільчіші, то формую і в три, в чотири стебла. От кого. Це лічно я. Космонавт Волков. Плескато округлі ребристі. Просто врожайний і дуже-дуже гарний помідор. Червона капія, сливки довгенькі на все. І на сушку, і на консервацію, і на квашення. І дуже-дуже він врожайний дійсно. Італійська величезна сливка – це італійський жеребець. От така на червона сливка на всю руку. Класно. Сто пудів. Величезні вузлики, просто вузлики висять. Так гарно і так їх багато, смачнючі. Тріумф Мехіко, схожі на величезні дзвони червоні і просто усіяні. Серце Америки, цар Колокол і вождь червоношкірих. Це величезні червоні серця. Теж, якщо їх формувати в один стебел і формувати зав'язі, можуть бути і до кіла, а то й більше кожне серце таке величезне. Але якщо формувати. Брускета. Це теж дуже гарні помідорчики. Перший раз я в цьому році їх посадила, буду висаджувати постійно. Вони, по-перше, що смачні, гарні. І вони гарні, такі гарні. Вони схожі на собачу лапку. Просто собача лапка висить. І дуже-дуже багато на томатику, на самому помідорі. Борго Челано, сливки з носиком. Дуже гарні і дуже смачнючі. Далі, смарагдове яблуко. Це зелений помідор, він дуже солодкий. Зелені помідори, вони солодкі, як мед. Про них, я думаю, не треба нічого більше говорити. І він великий, цей помідор, і дуже багато, врожайний. Білий великий. Це просто величезні томати лимонного кольору. Він не йде білий прям, чисто білого кольору. Він іде між жовтим і, і білим. Отакий колір. Дуже-дуже гарні помідори. Вони йдуть плескато округлі і ребристі. Їх прям ну, дуже багато на кущу. Черики. Черики в мене залишилися тільки червоні, але вони в мене самі-самі ходові і на продаж самих помідорів, і на продаж насіння. Вони просто усіяні плодами, вони схожі на манюпусінькі такі дзвіночки. Кущ повністю червоний, друзі. Далі, один ще в мене залишився, небагато, але трохи ще є насіння е, з антоціаном. Індіго Роуз. Це такі невеличкі кругленькі помідорчики, метр двадцять, метр п'ятдесят у висоту і десь п'ятдесят-вісімдесят грамів вони кожна йде. Вони такі гарні, вони рожево-жовто-помаранчеві, в такі смужки, смужки, смужки розмиті, а зверху коло хвостика іде дуже багато такого чорного антоціану. Ще раз наголошую, антоціанові помідори, вони дуже корисні для серцево-судинних, судинної системи. Оце такі сорти, друзі, в мене є наразі. Але коли в мене буде щось із сортів закінчуватися, я буду в опису цього відео, я ще в опису цього відео напишу і телефон свій, і вайбер свій, верніше вайбер, е- картку. Не дзвоніть мені, я не відповідаю на дзвінки, мені немає часу. Тільки писати. Пишіть, будь ласка, на Viber своє замовлення, я вам відповім все. Оплата тільки наперед, відправляю тільки як посилка, не в конвертах, ні з ким ніде не зустрічаюся. Вибачте, друзі, немає часу. І ще, мої дорогесенькі, дуже хочу попросити, якщо ви мені хочете щось написати приємного, побажати, я бачу, ви мені дуже багато е, побажань таких приємних пишете, і з днем народження каналу поздоровляли, і з моїм днем народженням, і ще багато чого. Але, дорогесенькі мені, будь ласочка, пишіть це на канал, на, не на Viber, а на канал іменно. На, ну, як коментар до відео. Це буде, ютуб буде продвигати це відео, і тим більше буде переглядів на моєму каналі, і тим більше я буду виставляти відео на своєму каналі. Друзі, дуже вас всіх люблю, ціную, поважаю. Ви для мене самі найліпші, самі найкращі. Дуже вас всіх, всіх, всіх ціную. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за таку тяжку працю в такий час. Дуже-дуже дякую підрозділу «Схід», який боронить моє рідне місто Кривий Ріг від отої напасті, що літає над моїм містом. Всім-всім велике дякую. Дуже хочу подякувати усім структурам по газу, по воді, по світлу, інтернету, всім-всім цим структурам, які прибирають сміття, які підрізають дерева. Не знаю, як в других містах, у моєму рідному місті Кривий Ріг всі ці структури працюють. Во! Дуже вам усім дякую. В такий тяжкий час ви. Моє рідне місто гарне, чисте. У нас і інтернет, і вода, і світло, і газ завжди є. Якщо щось колись і немає, то це ремонтують, ремонтують дуже швидко. Наразі у нас дуже добре прибирають дерева, обрізують. Все, всі працюють. Друзі, все буде Україна, все буде добре. Прийде весна, будемо вирощувати, будемо висаджувати, все буду показувати на своєму каналі, як я висіваю, як я обробляю, як я пасинкую, як я висаджую, це все-все буду на каналі показувати. Хоча кожен рік, в мене вже чотири роки, шістнадцятого лютого у нас чотири роки було день народження каналу. Я всі ці роки кожен рік вам показувала, як я все це роблю. Кому цікаво, подивіться позаминулі роки, як я вирощую помідори, як я вирощую огірки, як я м- обробляю дерева, що в мене росте, як у мене росте. Все це я показую. Я показую своїх тваринок, своє господарство, показую, що я купую, показую, як я лікую, все-все показую, природу свою ходжу, показую, коли є час. То отакого, на моєму каналі все-все є. Дуже рада, що ви підписуєте, що ви так дивитесь мій канал. Дуже-дуже рада вам. Кожному, хто приходить на мій канал. Дуже вас всіх люблю, ціную ще раз. Слава Україні, друзі! Хай всім